А я открываю двери, никого нету. Я вот так вот выглядываю, а он стоит вот там, с двух рук вот так вот держит пистолет.
Відкриваючи тої миті ворота, Вадим очікував побачити електриків, котрі цього дня ходили вулицею. Натомість надовго закарбував у пам'яті чоловіка зі зброєю. Журналіст встигає лише ухилитися і закрити хвіртку. Куля влучає в паркан. Потому Вадим чує, як невідомий тікає. Підозрює, вдруге зловмисник не вистрелив, бо заїв механізм. А сліди за собою стрілок прибрав, адже навіть першої гільзи так і не знайшли. У мотивах журналіст губиться. Каже, нещодавно побачили світ дві його скандальні публікації. Можливо, одна з них і стала причиною пострілу. Перша щодо махінації в інтернет-компанії.
Там два соучредителя, и один соучредитель, занимая должность директора, фактически похитил около 2 миллионов денег.
А друга резонансна стаття стосувалася порушень закону двома суддями.
Вынесение ними незаконного решения на основании железно подделанных документов. Это там даже есть видео, размещенное в интернете, где человек говорит, что меня попросили подписать этот акт, но только в этой части, а не вот это. То есть
На місце стрілецько-журналістських пристрастей миттєво примчали аж шість патрульних екіпажів та оперативники. Прочесали весь район та стрілка не знайшли.
Було відкрито кримінальне провадження, стаття 296, частина 4, це хуліганство, там передбачено до 7 років позбавлення волі. Наразі тривають відповідні слідчі дії, складено фоторобот.
не буду я менять свою позицию гражданскую, тем более не так много осталось жить в этой жизни. Ну, все мы грешные, в этом мире приходим и уходим, да, поэтому за столько лет я не менял свою позицию и менять ее не собираюсь.